Вітаю всіх! Сьогодні трішки з звуком мультиків, тому що вдома з дитиною. Ну і хочу затронути питання екопарк Фельдмана. Всі його харків'яни знають, а гості міста теж люблять. І ми з дитиною хотіли поїхати в цей екопарк, зокрема в контактний зоопарк, де потруїли тварин. Давайте розглянемо питання, чи знайдуть винуватих в отруєнні тварин в контактному зоопарку. Просто зла не вистачає, тому що це контактний зоопарк обожнювали всі харків'яни, до війни туди ходили. Дуже хвилювалися за екопарк, коли була евакуація тварин, дуже переживали за мертвих тварин. Так, давайте. Знайдуть виновних, хто отруїв тваринок в контактному зоопарку для діток. Парк Фельдмана. Угу. Ви знаєте, шукають. Важко. Важко знайти, але шукають. Наразі шукають. Дуже важко шукати, тому що це було скоріше вночі і невідомо, хто це зробив. Зовсім невідомо. Дуже важко шукати. Хто зі своїх? Ух ти! Хтось, хто там є в екопарку. Розумієте? На жаль. Господи. Давайте так. Не вірю. Так, ще раз. Давайте так. Це може бути. Хто отруїв тваринок? Скотина. Це може бути. Хто? Давайте так. Працівник екопарку я беру. Це харків'яни. Ну, харків'яни, харків'яни. І це, давайте так, переселенці. Працівник екопарку. Сука. Харків'яни. Ні. Харків'яни, ні. Переселенці, так. Угу. А по книзі йде вивчення ситуації, добре розбираються у цій ситуації. Треба розбиратись дуже. Тобто це працівник зоопарку і переселенець. Те, що я бачу, це переселенець, який прийшов працювати в екопарк. Навіщо це робити, я не розумію. Я не хочу нічого докладати. Харків'яни однозначно ні. Я знала, я вас вірила. Ми скільки років туди їздили. На жаль. На жаль. Дуже прикро. Це дуже прикро, що отак, ось так. Все ось так.
Давайте розглянемо. Покарано буде цю людину, людей, хто це зробив. Покарано буде тих, хто отруїв тваринок в екопарку Фельдмана. Покарано. Так, ох ти. Важко покарати. Важко покарати, тому що вони, суки, петляють. Ви знаєте, ні. На жаль, я не бачу покарання. Хочуть дуже всі покарати, але не вийде. На жаль, не вийде покарати. Є допомога у розслідуванні, допомагають розслідувати. На цю справу взялись, але ні, покарання не буде, на жаль. Дуже хитрі суки. Інших слів в мене нема, на жаль. Харків'яни, покараємо саме.